Отже, розпочався матч між командами ФК Дубно та ФК Динамік 3. ФК Дубно в білих футболках та чорних шортах, ФК Динамік в синій формі. З м'ячем Динамік, Дубно перехоплює м'яч. Пас в центр. З м'ячем капітан Дубно. Обігрує двох суперників. Відбирає м'яч Динамік. Неточна передача, з м'ячем Дубно. Прокидає собі м'яч на хід гравець Дубна. М'яч залишає межі поля та Дубно буде виконувати кутовий удар. Розігрує Дубно кутовий. М'яч Дубна. Боротьба за м'яч з м'ячем Динамік. Удар по воротах. М'яч залишає межі поля та <clears throat> від воріт буде водити команда ФК Динамік 3. Встановлює м'яч воротар Динаміка. Вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. Виборе собі м'яч Дубно. З м'ячем Дубно. М'яч на половині поля Дубна. Виходить воротар Дубно та віддає пас своєму захиснику. Пас по бровці. З м'ячем Дубно. Порушення правил фіксує суддя та штрафний удар будуть виконувати гравці команди ДЮСШ ФК Дубно. Пас вперед. Вибиває захисник Динаміка м'яч в повітря. Перший на м'ячі гравець Дубна. Підбір за Динаміком. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати ФК Дубно. Кидання за бокової. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати ФК Динамік. Кидання за бокової, перший на м'ячі гравці Дубна, з м'ячем Дубно. Пас в центр. Динамік вступає в відбір. З м'ячем Динамік. Удар по воротах невдало. З м'ячем Динамік. Дубно вступає в відбір. З м'ячем Динамік. Пас вперед. Б'є в гравця Дубна. З м'ячем Дубно. Подача, штрафний майданчик. З м'ячем гравець Дубна. Удар по воротах. М'яч летить вище воріт.
До удару довели атаку гравці Дубна. Отже, від воріт буде розпочинати команда ФК Динамік. З м'ячем Динамік. Дубно вступає в пресинг. Вибиває м'яч вперед гравець Динаміка. Дубно вступає в відбір. Виходить воротар Дубно та вибиває м'яч вперед. Перший на м'ячі захисник Динаміка вибиває він м'яч вперед. Боротьба за м'яч, виходить воротар Дубно та забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Дубно м'яч вперед. Перший на м'ячі захисник Динаміка. М'яч на половині поля Дубна. М'ячем гравчиня Дубна обігрує, віддає пас, м'яч покидає межі поля і аут буде викидувати ФК Динамік 3. Вкидання за бокової, перший на м'ячі гравчиня Дубна. З м'ячем Дубно. М'яч залишає межі поля і суддя призначає від воріт. Встановлює м'яч воротар Дубна, вибиває воно м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Дубна, віддає пас в центр. З м'ячем Дубно. Пас на хід, але засильно. М'яч залишає межі поля і від воріт буде вводити команда ФК Динамік 3. Вводить м'яч в гру захисник Динаміка. З м'ячем Дубно. Як файно обігрує захисників. Гравець Дубно віддає пас, а не вдалося віддати передачу. Отже, з м'ячем Динамік вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. Дубно вступає в відбір. Виборює собі Дубно м'яч. Вибиває вперед. З м'ячем Динамік. Неточна передача з м'ячем Дубно. Динамік вступає в відбір. Дубно накриває своїх суперників, виборює собі м'яч Дубно. М'яч залишає межі поля та аут буде викидати команда ФК Дубно. Кидання за бокової. З м'ячем Дубно, пас в центр, пас вперед. Перший на м'ячі грає захисник Динаміка, вибиває м'яч на половину поля суперника. Воротар Дубно виходить та забирає м'яч до своїх рук. Вибиває м'яч вперед. Воротар Дубна з м'ячем Дубно, пас на край. З м'ячем капітан Дубно. Зміщується воно в центр. Віддає передачу в центр. М'ячем Дубно.
З м'ячем Дубно. Пас по краю. Доходиться передача. Ще пас вперед. Неточно м'яч залишає межі поля і аут буде вкидати команда ФК Динамік. Кидання за бокової. Чим захисник Динаміка вибиває він м'яч вперед. З м'ячем Динамік. М'яч покидає, не покидає, доганяє гравець Динаміка цю передачу. Отже, з м'ячем Дубно м'яч відрикошетить до гравця Динаміка та м'яч залишає межі поля. Аут буде кидати ФК Дубно. Кидання за бокової. М'яч залишає межі поля та аут тепер буде вкидувати ФК Динамік. Кидання за бокової. М'ячем гравець Дубно. Пас вперед. З м'ячем Динамік. Вибиває м'яч вперед. Перший на м'ячі гравець Дубна. Отже, з м'ячем Динамік. З м'ячем Динамік пас в центр. Пас на край. А в стіночку грали гравці Дубно, але Динамік прочитали цю передачу. В боротьбу вступає Дубно. М'ячем Дубно. М'яч залишає межі поля та м'яч залишає межі поля і від воріт буде водити команда ФК Динамік 3. Вибиває м'яч захисник Динаміка. Боротьба за м'яч. Вибиває м'яч вперед захисник Динаміка. Виходить воротар Дубна та забирає м'яч до своїх рук. Вибиває вона м'яч вперед. М'яч летить за межі поля та аут буде водити команда ФК Динамік 3. Кидає гравець Динаміка м'яч. Вибиває м'яч вперед. Гравець Динаміка, боротьба за м'яч, м'яч покидає межі поля та аут буде знову вкидувати ФК Динамік.
М'яч в центрі поля. З м'ячем гравець Дубно. Віддає пас на край. На перехоплення грає Динамік. Отже, аут буде викидувати ФК Дубно. Кидання з бокової. М'ячем гравець Дубно віддає пас в штрафний майданчик. Рикошет. Гол! Гол забиває Дубно. Рахунок 1-0 на користь команди ФК Дубно. Такий трохи курйозний гол забиває Дубно. Отже, з центра поля розпочинає Динамік, пас вперед. Перший на м'ячі грає гравець Дубна. Віддає пас останньому захиснику, переведення на інший фланг. М'ячем Дубно, пас в центр. Боротьба за м'яч. М'ячем Динамік, пас вперед. З м'ячем Динамік. Переведення на інший фланг. Цю передачу читають гравці Дубно. Отже, з м'ячем Дубно. Вдало в підкаті грає Динамік. Пас назад. Удар по воротах. М'яч влучає в гравця Динаміка. М'яч залишається в Дубно. Неточна передача, в боротьбу вступає Динамік. М'яч Динаміка, прокидає свій м'яч на хід, гравець Динаміка. Віддає неточну передачу з м'ячем Дубно. Пас в центр. Перепасовці між собою гравці Дубно, але невдалий прийом. М'яч залишається в Дубно. М'яч в Дубно. Пас на хід не точно. З м'ячем Динамік. Вибиває гравець Динаміка м'яч вперед. В боротьбу вступає Дубно. З м'ячем Дубно. Вибиває м'яч вперед захисник Дубно. Неточна передача від гравця Дубна. Отже, м'яч на половині поля Динаміка.
Шановні батьки, вболівальники команди, нагадуємо за благодійний аукціон, де всі вилучені кошти будуть направлені на 30-ту окрему механізовану бригаду імені князя Острозького.
З м'ячем захисник Динаміка вибиває м'яч вперед.
На цей раз ми розіграємо м'яч із підписами гравців футбольного клубу «Динамо». Та на друге місце футболочка від гравця футбольного клубу «Рух» Василя. Тому, хто бажає взяти участь, запрошуємо у тренерську. Сума участі 100 гривень. Допоможемо нашим Збройним силам України разом.
Тим часом штрафний удар виконували гравці команди ФК Динамік 3. Воротар Дубно спокійно забрала м'яч до своїх рук та ввела м'яч в гру. Отже, м'яч на половині поля Динаміка. В боротьбу вступає Дубно, удар по воротах. Мимо воріт. До речі, автор першого забитого голу від команди ФК Дубно. Пробивав він з меж штрафного майданчика. Рикошет від захисника, був рикошет від захисника Динаміка, і м'яч попав в ворота. Отже, м'яч в гравців Динаміка. Дубно вступає в відбір, виборює собі м'яч Дубно. З м'ячем залишається Динамік. Пас вперед. Виборює собі м'яч Дубно, пас на край, невдале вибивання м'яча. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати Дубно. Кидання за бокової. Боротьба за м'яч. М'яч гравця Динаміка, прокидується м'яч на хід, тікає від захисника. Захисники Дубна вибивають м'яч. М'яч залишає межі поля та кутовий удар будуть виконувати гравці команди ФК Динамік. Подача, штрафний майданчик Дубна. Воротар Дубна перший грає на м'ячі. Невдале вибивання від захисників Дубна. З м'ячем Динамік. Дубно вступає в відбір, виборе свій м'яч Дубно, отже атака Дубна. Переведення на інший фланг. Виход віч-навіч. Перший на м'ячі грає воротар Динаміка, підбор за Дубном. На замасі обирає. Вдало грає захисник Динаміки. Маша, Маша! Вибиває воротар Динаміка м'яч в повітря. М'яч в Дубна. М'яч Динаміка. М'яч залишає межі поля та кутовий удар будуть виконувати гравці команди ФК Динамік 3. Дубно. Дубно. Не кутовий аут будуть виконувати гравці Динаміка. Вкидання за бокової, боротьба за м'яч. Вибиває м'яч вперед Дубно. М'яч залишає межі поля та аут буде знову викидувати Динамік. Кидання за бокової, боротьба за м'яч. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидати команда ФК Динамік. Вкидання за бокової. З м'ячем Динамік, пас в центр. Боротьбу вступає Дубно.
Вибиває Динамік м'яч. Удар по воротах. Воротар Дубно забирає м'яч до своїх рук. Отже, з м'ячем Динамік. Порушення правил фіксує суддя та штрафний удар будуть виконувати гравці команди ФК Дубно. Удар по воротах. М'яч. Скоріше передача була. З м'ячем був гравець Динаміка. Дубно вступило відбір. М'яч залишив межі поля і за боковою буде викидувати Дубно. З м'ячем гравець Дубно зміщується в центр, віддає передачу, пас на край. Вибиває м'яч захисник Динаміка. З м'ячем Динамік. Виборе собі м'яч Дубно, з м'ячем Дубно. Вибиває удар по воротах блокується. З м'ячем гравець Дубно. Вдало в відборі грає гравець Динаміка та м'яч залишає межі поля. Аут буде викидувати команда ФК Дубно. Кидання з бокової. Перший на м'ячі грає захисник Динаміка. Боротьба за м'яч, вибиває м'яч гравець Дубно. М'ячем Дубно. Удар по воротах блокується. Ще удар блокується. М'яч захисника Динаміка. Вибиває він м'яч вперед. Вибивають гравці Динаміка м'яч на половину поля суперника. Вибиває захисник Дубно м'яч вперед. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати ФК Динамік. Ввели м'яч в гру гравці Динаміка. Боротьба за м'яч. З м'ячем Дубно. Вибиває м'яч вперед. З м'ячем Дубно. Пас вперед. Удар по воротах. Воротар перший грає на випередження. М'яч на половині поля Динаміка. Насідає Дубно на ворота своїх суперників. Отже, аут буде викидувати ФК Динамік. ФК Дубно.
Кидання за бокової. Боротьба за м'яч. М'яч в штрафній площадці Динаміка. Воротар забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед. Неточна передача від Динаміка. Кидання за бокової. З м'ячем Динамік вибивають вони м'яч вперед. М'яч гравців Дубно. Тягне м'яч гравець Дубно, віддає пас. Удар по воротах. Го! Ні. М'яч летить мимо воріт. Небезпечний момент біля воріт Динаміка. Отже, від воріт розпочнуть гравці з Києва. Вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. М'ячем гравчиня Дубна. Тягне вона м'яч. Віддає пас не точно з м'ячем. Дубно. Тягне м'яч гравець Дубно. Пробиває, віддає пас. Удар по воротах, я й невдало добивання. Вибивають м'яч захисники Динаміка. Метушня в штрафній площадці Динаміка. Вибиває м'яч захисник Динаміка. Отже, м'яч гравця Дубна. Прокидає собі м'яч на хід. Ще прокидує. Пас штрафний майданчик Динаміка. Удар по своїх же воротах. Добивання. М'яч летить мимо воріт. Небезпечні моменти біля воріт Динаміка. Отже, від воріт будуть розпочинати гравці в синіх футболках. Віддає пас захисник Динаміка. М'ячем Динамік, пас на край. Пас в центр. В боротьбу вступає Дубно. Борить собі м'яч Дубно. Неточна передача. М'яч Дубна. Тягне м'яч гравець Дубна. Отже, аут буде викидувати команда ФК Дубно. Кидання за бокової. З м'ячем Дубно. Удар по воротах. Захисник грає перший на м'ячі. Вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати ФК Дубно. Кидання за бокової. З м'ячем гравець Дубна. Динамік вступає в відбір. З м'ячем гравець Дубно тягне м'яч, віддає пас в штрафний майданчик. М'яч залишає межі поля від гравця Динаміка. Та кутовий удар буде виконувати Дубно.
Подача. М'яч влучає в стійку та залишає межі поля. Від воріт буде розпочинати команда ФК Динамік 3. Вибиває м'яч вперед захисник Динаміка. Перший на м'ячі грає гравець Дубно. Отже, з м'ячем Дубно. Неточна передача. З м'ячем Динамік. Пас вперед. З м'ячем Динамік. М'ячем Динамік Дубно виборить свій м'яч. З м'ячем Дубно віддає пас на край захисник Дубна. З м'ячем гравець Дубно прокидає свій м'яч на хід. Тікає від захисників. Зміщується в центр, обігрує свого суперника. Прострілює, але це блокується. З м'ячем Динамік, неточне вибивання, вибиває захисник Динаміка м'яч, підбір за Дубном. З м'ячем Дубно удар по воротах блокується. Суддя призупиняє гру. Суддя вводить м'яч в гру. З м'ячем гравець Динаміка віддає пас вперед. З м'ячем Дубно вибиває гравець Дубно м'яч вперед. Підбір за Дубном. З м'ячем Дубно. Обігрує захисника гравець Дубно. Зміщується в центр, залишається м'яч нього, пробиває по воротах, блокується. Кутовий удар будуть виконувати гравці команди ФК Дубно. Подача низом. Боротьба за м'яч. М'ячем гравець Динаміка. Тягне він м'яч. Біжить по бровці, виборює м'яч Дубно. З м'ячем гравець Дубно. Переведення на інший фланг. Боротьба за м'яч з м'ячем Дубно.
Вибиває м'яч вперед гравець Дубна, боротьба за м'яч. Доганяє м'яч гравець Дубна, віддає, не віддає пас, бореться. З м'ячем Динамік. М'яч на лівому фланзі, прокидується м'яч на хід гравець Динаміка, але вдало в відборі грає гравець команди ФК Дубно та вибиває м'яч за межі поля. Отже, аут буде вкидувати ФК Динамік. Кидання за бокової. М'ячем Динамік. Дубно вступає в відбір. З м'ячем Дубно. Тягне м'яч гравець Дубно. Передача штрафний майданчик Динаміка, зрізається м'яч. Воротар Динаміка забирає м'яч до своїх рук. Суддя дає свисток, та матч закінчується з рахунком 1-0 на користь Дубно.